Вітаміни та мікроелементи відіграють не менш важливу роль у правильному функціонуванні нашого організму, ніж та ж сама ендокринна чи нервова система, які, власне, всім керують. Більше того, від достатнього надходження цих елементів до нашого організму буде залежати, чи ці системи будуть виконувати свою роботу в повному обсязі. До прикладу, щитоподібна залоза. Всі ми знаємо, що, в принципі, гірська місцевість асоціюється із дефіцитним станом по йоду в повітрі, тобто ми не отримуємо тої необхідної кількості йоду, яку необхідно нам для того, щоб наша щитоподібна залоза синтезувала свої гормони в повній достатній кількості. Що це означає для нас з вами? Ми можемо мати або ендемічні зоби, або вузлові зоби, коли щитоподібна залоза починає розростатися. Тобто, як вона це собі уявляє? Мені не вистачає йоду, я стану більша, я буду продукувати більше гормонів. Або сама функція щитоподібної починає знижуватися, як наслідок ми діагностуємо у пацієнта гіпотиреоз, знижену роботу щитоподібної залози. Тому наполегливо рекомендую всім мешканцям нашого регіону використовувати в щоденній рутині йодовану сіль. В принципі, цього достатньо на всі сто відсотків, щоб закрити цей дефіцит надходження йоду, який в нас є по регіону, і як наслідок ми будемо профілактувати ендемічний зоб у населення. Щоб приймати йод в таблетках, все-таки варто проконсультуватися з лікарем-ендокринологом, тому що в нас є певні протипокази категоріям певних людей, які ми не рекомендуємо або навпаки навіть протипоказуємо ці препарати. Тому для цього варто звернутися на обстеження, дообстежити тиреоїдну панель, визначити антитіла до щитоподібної залози і виконати, власне, саме У З Д обстеження органу. Якщо говорити ще про інші вітаміни, які є вкрай важливими, я би нагадала все-таки про вітамін Д. Знову ж таки, географічно ми в досить такому пасмурному регіоні, за широтою, довготою знаходимося, і недостатньо вітаміну Д надходить з сонячними променями до нашого організму. І пам'ятаємо, що те ж саме сонце, воно є канцерогенне, Ми всі маємо захищатися, використовувати креми, які будуть захищати нашу шкіру, тобто ми профілактуємо з одного боку рак шкіри, з іншого боку все одно вітамін Д потрібно отримувати. Тому ми рекомендуємо приймати суплементи вітаміну Д. Якщо ми говоримо про профілактичні дози, це є маленькі дози, тобто ніякі двадцять тисяч кожен день, п'ять тисяч кожен день. Рекомендована доза профілактична – це є тисяча міжнародних одиниць щоденно із їжею, обов'язково сніданком, тому що вітамін Д є жиророзчинним вітаміном. Якщо ми говоримо про категорії людей, які обов'язково його мають отримувати, це є обов'язково вагітні, це є обов'язково жінки в менопаузі, а також люди з остеопенією і остеопорозом, тобто захворюваннями, які порушують щільність і міцність своєї кісткової системи. Окремо хочу нагадати про е, діабетиків, які приймають препарати метформіну. На жаль, ця група препаратів, вона виснажує резерви бе дванадцять вітаміну в нашому організму, і як наслідок ці стани можуть асоціюватися з бе дванадцять дефіцитною анемією. Тому люди, які приймають препарати метформіну на постійну основу, вам показані вони, але, будь ласка, не забувайте хоча б раз на рік дообстежувати вітамін бе дванадцять. І якщо ми бачимо все-таки, що ви маєте схильність до цього дефіциту, приймаємо ціанокобаламін.